Шановні, добрий ранок. Сьогодні в мене завдання продати п'ятнадцять кілограм гарної зелені. Бачите, цибулька. На опт. Я думаю, що частину я буду продавати на базарі, а частину я піду по магазинам. У мене є декілька магазинів на замітці, які би могли ви купити в мене цибулю. Цибуля якісна. Тільки вчора зрізали, свіженька, не переросша. Тому буду сьогодні шукати, куди її продати. Результати обов'язково вам скажу. Ну, ось так. Чого хочу, тому що от сьогодні я втомився і не встав на опт. Опт у нас з п'яти до восьми, а я встав пів сьомого. Ну, зараз сім годин, я бистренько зібрався, недалеко зараз живу від базару. Але собі думаю, Валік, не завжди буде получатись прямо в п'ять утра вставати, хоча це нормально вставати рано, але все одно іноді не встигаєш. І добре, коли в тебе вже є клієнти, які тебе чекають. Ну, якось так. Добре, заїжджаю на роботу. Будьте здорові, обов'язково за результати вам скажу. Пока.